От зараз ми обстежуємо покрівлю. Начебто зроблена. 3 роки назад робили покрівлю. Сьогодні нам кажуть, що вона тече. Ось ми робили покрівлю буквально пару днів назад, це ми все робимо нову. Тече. Ми навіть не звертали увагу, що ця нова покрівля може протікати. Результат. Коли коснулись, матеріал не приклеєний повністю, матеріал не прогрітий, між собою не склеєний, навіть не спалена пленка. Тобто халтурщики робили повністю, ліпили на скору руку. І в результаті роззули заказчика на гроші, спалили йому два слої рубероїда, і ефекту нема ніякого. От такі бувають спеціалісти. Шануйтесь. Навіть пленка не проклеєна. Все.